Обмін досвідом та налагодження особистих дружніх контактів. Нову експериментальну форму співробітництва між родами військ започаткували моряки великого підводного човна «Запоріжжя» та льотчики Севастопольської бригади тактичної авіації, запросивши один одного у гості. Першими важкість служби під водою довелося оцінювати пілотам українських винищувачів. Які враження на крилатих бельбеківських братів справила підводна фортеця українського флоту, знає наш кореспондент.
Народжені літати, жити під водою не зможуть, однак поприятелювати без проблем. Такий висновок зробили для себе представники бригади тактичної авіації, що базуються на Бельбеці після відвідин української субмарини. Тут, як то кажуть, з перших вуст вони дізналися про історію великого підводного човна, про повсякдення та бойові задачі екіпажу «Запоріжжя». Після такої детальної екскурсії повага у майстрів швидких польотів до моряків, які пильнують честь України на підводній арені, значно зросла. Відтепер захисники повітряних кордонів точно знають, є військова служба більш важка та небезпечна за їхню.
Повседневная служба у них, конечно, посложнее, нахождение там в замкнутом пом- пространстве, выполнение, ежедневное выполнение каких-то своих задач одинаковых, однотипных, или наоборот, там, допустим, экстренное там выполнение по тревоге. Я думаю, у них, конечно, посложнее будет. Впечатление произвело решаемые задачи лодки. То есть, если раньше в сознании было Запорожье, это как единственная лодка украинского флота, как бы такое отношение было немножко поверхностное, то сейчас, когда узнали ее как боевые возможности и способности, конечно, произвело впечатление, поняли, что да, как бы достаточно серьезный аппарат для нашего времени.
Однак такі зустрічі дають змогу не тільки приміряти на себе чуже військове життя, підняти повагу до інших захисників вітчизни та завести нових друзів. Вони мають і практичний бік, своєрідне відпрацювання взаємосумісності різних родів військ.
Встреча с представителями авиации для подводников интересна. Вот. Мы обговорили вопросы э, оказания помощи аварийной подводной лодке, терпящей бедствие. Э, варианты рассмотрели поиска корабля. В свою очередь поделились э, отличительными своими отличительными признаки, признаками подводной лодки в вопросах э, поиска. Вот. Узнали способы их и возможности оказания помощи аварийной подводной лодке.
Армия одна, и мы должны понимать, кто чем занимается, то есть понимать во, во- во время выполнения общей задачи, то есть с чем они сталкиваются, каково им это выполнить, чтобы понимать их специфику и как бы может качественнее и эффективнее выполнять задачи. Знать, что, чем они сейчас занимаются и чего им это стоит. И исходя из этого, возможно, как-то где-то, ну, эффективнее или как-то еще более качественнее выполнять свою работу.
Вже найближчим часом військові льотчики чекають на своїх підводно-морських колег з візитом у відповідь. Їм теж є що показати і про що розповісти. Тож зовсім скоро ми дізнаємось, чи вміють літати ті, що народжені жити під водою.